І до наступної теми. З першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року українським водіям почали видавати права і техпаспорт нового зразка. Це було впроваджено для ускладнення виготовлення підроблених водійських посвідчень. Більше про оновлені документи знає заступник начальника головного сервісу, сервісного центру М В С Володимир Баранець. Він з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас.
Доброго дня, студія, доброго дня, шановні українці.
Пане Володимире, розкажіть, чим будуть відрізнятися нові посвідчення від старих і які технології будуть використовуватися у їх виготовленні задля того, аби уникнути проблему, яка існувала зі старими посвідченнями, тобто підробку?
Так, дійсно, з першого серпня цього року введено в дію вже нові бланки посвідчення водія, які мають новий ступінь захисту. Хочу зауважити про те, що це фактично не, ну, бланк посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу залишився попереднім, проте введені нові елементи захисту, а саме на плівки вводиться новий цифрово-буквений код, який складається з трьох букв та шести цифр. І даний ступінь захисту дозволить більш якісно захистити нашу бланкову продукцію від підробок. Дане нововведення було зроблено на підставі аналізу досвіду європейських країн, проведеним Міністерством внутрішніх справ та Головним сервісним центром.
Пане Володимире, такі посвідчення будуть видаватися тим е, випускникам автошкіл, які складають іспити з першого серпня, чи потрібно буде обмінювати старі посвідчення вже дійсним водіям?
Дякую. Дуже актуальне питання. Хочу зауважити в цьому контексті, що посвідчення водія, видані до першого серпня, обмінювати не потрібно, тому хвилюватися нашим громадянам не варто. Дане посвідчення водія з новим елементом захисту видається з першого серпня, і всі посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, видані до першого серпня, є чинними та легітимними.
Часто в інтернеті та в соціальних мережах громадянам пропонують придбати посвідчення водія. Як головний сервісний центр реагує на подібну інформацію і як боротися із шахраями та протидіяти підробленим документам?
Дійсно, в мережі інтернет і в соціальних мережах з'являються подібні повідомлення. І на дорогах патрульні поліцейські наші виявляють наших громадян з підробленим посвідченням водія. Головним сервісним центром регулярно аналізується така інформація в мережі інтернет, аналізується, збирається та регулярно передається до підрозділів кіберполіції, які здійснюють відповідні заходи щодо блокування таких сайтів та відповідні там слідчі дії щодо розслідування таких випадків. Хочу зауважити, що дійсно такі підробні посвідчення водія є дуже схожі на оригінал. І сьогоднішнє нововведення якраз і спрямовано на те, щоб унеможливити чи принаймні сильно ускладнити шахраям можливість підробки посвідчень водія.
Пане Володимире, а яке покарання передбачено для тих водіїв, які придбали такі, таке посвідчення і е, воно було виявлено правоохоронцями?
Ще раз хочу скористатись нагодою і закликати всіх громадян не користуватись послугами шахраїв, оскільки єдиний можливий спосіб отримати посвідчення водія вперше, нагадаю, це пройти е, навчання в автошколі. Спочатку скласти теоретичний іспит. Нагадаю, що з минулого року це можливо здійснити без автошколи за результатами самопідготовки. Далі піти в автошколу е, та успішно скласти практичний іспит і отримати посвідчення водія можна лише в сервісному центрі. Через нову почту чи інших операторів, чи іншим способом посвідчення водія отримати неможливо. А за користування, за підробку користування підробними посвідченнями водіями передбачена кримінальна відповідальність у Кримінальному кодексі України.
А яка загалом зараз ситуація із змогою отримати посвідчення водія? Наскільки легко або навпаки важко отримати талончик на проходження іспиту? Тому що ще у квітні сервісний центр М В С повідомляв про те, що є певні проблеми із цим і кількість талонів обмежена.
Дійсно, зараз спостерігається певне навантаження велике, на, особливо на здачу практичного іспиту. Це зумовлено, по-перше, і військовим станом, тому що наші громадяни природньо під час дії військового стану, під час повномасштабного вторгнення хочуть бути більш мобільними і оперативно реагувати на зміну ситуації. Є певні проблемні аспекти, що, знову ж таки, пов'язані з військовим станом щодо кадрового забезпечення, щодо кількості екзаменаторів у наших сервісних центрах. Тому, користуючись нагодою, хотів би повідомити про те, що ми постійно здійснюємо набір працівників до сервісних центрів. На сайті головного сервісного центру є відповідні оголошення, на сайтах пошуку роботи є відповідні оголошення, тому запрошуємо. Ми готуємо екзаменаторів, надаємо роботу, і я думаю, що найближчим, найближчим часом таке навантаження зменшиться.
А чи є наразі в розробці, можливо, якісь інші рішення, окрім кадрового забезпечення, які би могли е, зменшити навантаження на сервісні центри і, відповідно, спростити можливість майбутнім водіям отримати своє майбутнє посвідчення?
Так, ми постійно вивчаємо можливість надання більшої кількості послуг, тому що, як ви знаєте, через постійні повітряні тривоги в багатьох сервісних центрах надавати послуги не вбачається можливим. Ми працюємо над тим, щоб частину наших сервісних центрів, і вже багато чого зроблено в цьому напрямку, переводимо в підвальні приміщення, щоб можна було громадянам надавати послуги під час повітряних тривог, щоб зменшити навантаження, надати якомога більше якісних послуг нашим громадянам.
Пане Володимире, хочу ще запитати про проєкт «Прозорий іспит», який був реалізований, якщо я не помиляюсь, в травні. Розкажіть про результати вже його, його тривалості і про те, як, як це проходить все і Як, як водії відгукуються про цю систему?
Проект «Прозорий іспит» зараз продовжує функціонувати. Він був пов'язаний з тим, що реалізований таким чином, що створені екзамінаційні хаби по Україні. Не кожній сервісному центрі є можливість приймати теоретичні та практичні іспити, а лише в цих центрах, де повністю забезпечено повний контроль за прийманням іспитів, щоб унеможливити будь-які корупційні діяння, щоб громадянин знав, що він, якщо вивчив, він може отримати послугу і скласти іспит. Позитивні ефекти від цього є, тому що люди більш впевненіші, відсоток успішно складених іспитів, особливо за самопідготовки, теж підвищився. Тому цей проект продовжує функціонувати і певні успіхи від його використання є.
Чи відслідковували ви зміну кількості успішно отриманих посвідчень з появою цього прозорого іспиту цієї системи?
Ну, можу сказати, що з початку функціонування цієї прозорої системи кількість успішно, відсоток успішно складених іспитів зменшився. Але зараз цей процес вирівнюється і, в принципі, виходить на той же відсоток, який був до цього.
Пане Володимире, а як загалом війна вплинула на організацію іспитів?
Ну, безпос... Звичайно, вплинуло, тому що особливо при фронтових регіонах, наприклад, неможливо здійснювати е, за рішенням військово-цивільних адміністрацій, наприклад, повну відеофіксацію іспитів. Як я вже казав, повітряні тривоги впливають на кількість наданих послуг, тому що під час повітряної тривоги ми не можемо надавати послуги громадянам з питань безпеки. Тому е, ми постійно реагуємо, щоб удосконалити і надавати найбільшу кількість послуг нашим громадянам.
Дуже дякуємо вам за те, що поділилися такою інформацією. Володимир Баранець був з нами на зв'язку, заступник начальника головного сервісного центру М В С.